Які дві професії нормальні самі по собі, але викликають підозру, коли хтось займається ними обома одночасно? Крадій і юрист. Мої дідусь і тато колись одночасно працювали водіями швидкої допомоги і в похоронній службі, поки це не було визнано конфліктом інтересів. Першими машинами швидкої допомоги в моєму районі були катафалки з похоронних бюро. Правда, це було понад сто років тому. У нас був мер, який володів компанією, що займалася наданням швидкої допомоги. Вгадайте, яка компанія стала єдиною, якій було дозволено працювати в місті? Одного разу він використав аварію дитячого гоночного автомобіля, під час якої дитина була серйозно поранена, щоб представити та обговорити останній дизайн машини швидкої допомоги. При цьому поранену дитину не могли завантажити в швидку, доки мер не закінчив свою розповідь. Лікар швидкої тут. Один із курсів продовження освіти, який я відвідав, стосувався історії машин швидкої допомоги. Більшість людей не знають, що в багатьох областях карети швидкої допомоги по суті були катафалками. Часто їх позичали або замовляли у похоронників. Машина забирала лікаря біля лікарні, а потім їхала на місце інциденту. Пізніше лікарні обзавелися власними автомобілями, але часто все ще використовували катафалки. Крім того, вся ідея мобільної бригади лікарів, яка реагує на аварії та надає допомогу при травмах, виникла через війни. Медики, що повертались з війни, повністю змінювали наслідки поранень, і тоді виникла ідея надавати подібні послуги сортування, стабілізації та транспортування цивільних осіб. Я знаю ще одне дивне поєднання, правда, не професій. Дивитись відео, але не бути підписаним на канал. Якщо це про вас, то швиденько виправляйте це, ставте вподобайку і тоді продовжуйте перегляд. Одразу згадав історію про бізнесменів, які мали два напрямки діяльності. Вони володіли похоронним бюро та займалися продажем трупів. У місті, де я навчався, були похоронне бюро та служба швидкої допомоги Бенга. Мені це завжди здавалося конфліктом інтересів. Ех, цей хлопець не встигне, везіть його одразу в похоронне бюро. Крім того, Бенг – жахлива назва для обох послуг. Продавець антикварних прикрас і директор похоронного бюро. Насправді, одна з найкращих відповідей. Не здивуюся, якщо це колись випливе в телешоу про загадкові вбивства. У мене є дядьки-близнюки, один похоронний директор, а інший м'ясник. Вони живуть в одному місті. Я не можу уявити, як це – поховати дідуся, а потім піти за свіжим стейком і побачити те саме обличчя. Пластичний хірург і психіатр. Здається, ви дуже соромитесь своєї зовнішності. Я знаю процедуру, яка може повернути вам впевненість. Ти думаєш, що батько кинув тебе через величезний ніс? Одного разу я дивився реаліті-шоу, події якого відбувалися в клініці пластичної хірургії. Коли пластичного хірурга запитали, чи вважає він, що клієнти повинні пройти психологічну оцінку або терапію перед пластичною операцією, сказав щось на зразок: ви можете провести два роки, займаючись психологом, і, можливо, ваш ніс сподобатиметься вам трохи більше, або можете прийти до мене і наступного дня вийдете з гарним носом.
Менеджер казино та помічник з консолідації боргів. Підписуйтесь на мене, щоб отримати додаткові фінансові поради. Стоматолог і продавець цукерок. Це епізод парків і місць відпочинку. Джеремі Джем намагається заборонити місту додавати фтор у воду. У вісімдесятих-дев'яностих роках мій стоматолог роздавав дітям льодяники після стоматологічних процедур. Весільний організатор та адвокат по розлученнях. Б'юся об заклад, що він заробляв би купу грошей у Лас-Вегасі. Працюйте в клініці ліпосакції вдень, продавайте домашнє мило вночі. Ми продавали їм їхні власні жирні дупи. Людина-павук і продавець фотографій людини-павука. Ну, взагалі-то бути людиною-павуком – це не робота, це скоріше відповідальність. Так само, як Кларк Кент писав історію про Супермена для Daily Planet. Якось неетично. Бармен та психолог-консультант. Мій друг так працював. Це найкращий тип барменів, тому що вони знають, як мати справу з п'яними людьми, не роблячи з цього скандалу. У будь-якому випадку бармени часто є бюджетними терапевтами. Вони також можуть стати професіоналами, надаючи консультації у сфері, де мають досвід. Пілот і ютуб-пранкер. десять божевільних речей, які роблять пасажири авіакомпаній, коли думають, що помруть. Номер сім вас шокує. Чи не було пілота-ютубера, який навмисно розбив свій літак заради переглядів? У такому випадку я думаю, що бути пілотом і будь-яким ютубером було б поганою ідеєю. Лол. Священик і секс-працівник. Отець вдень, татусь вночі. Я читав автобіографію жінки, яка пройшла шлях від католицької черниці до секс-працівниці. Жінку звати Карлі Ван Рей, а її автобіографія називається God's Girl Girl. Вона народилася в Голландії і прожила там перші кілька років до того, як її сім'я переїхала до Австралії. Я не знаю, наскільки відома її книга за межами Австралії. Чи навіть тут. Єдині люди, яких я знаю, хто читав її, це друзі, яким я позичив свій примірник. Але, здається, це точно розповідь про католицькі монастирі та життя монахинь у шістдесятих роках. Книга мені сподобалася, навіть подумав, що це досить сумна історія. Санепідемстанція та працівник ресторану. Звучить ідеально. Якщо ви розбираєтеся в першому, це означає, що ваш ресторан буде чистим. Волонтер-пожежник та палій. Насправді це трапляється часто, дуже часто. Я пам'ятаю, як відвідав крихітний острів в Адріатиці, який одного разу був спустошений пожежею, спричиненою палієм після того, як його дівчина відмовила йому. Після тюремного ув'язнення він повернувся на острів і приєднався до пожежної служби, щоб вони могли стежити за ним. Логістична компанія та компанія з асфальтування доріг. Цікавий факт: рівень зносу доріг, який транспортні засоби спричиняють, пропорційний вазі автомобіля на вісь у четвертому ступені. Тож кожна вантажівка завдає величезної шкоди дорозі порівняно з легковим автомобілем. Священник і няня.
Одна професія, але коли хтось працює на дві конкуруючі компанії. Коли я був молодим, я працював у Burger King та пішов і влаштувався на другу роботу в Макдональдс. І мій менеджер вилив на мене купу лайна за це, стверджуючи, що в правилах сказано, що ми не повинні цього робити – працювати на конкурентів. Він стверджував, що я збирався розкрити комерційні таємниці чи щось на зразок того. Я був звичайною бідною дитиною, якій доводилося працювати на двох роботах. І те, що ці заклади були через дорогу один від одного, взагалі-то було зручно. Мені подобалося влаштовувати вечірки в нижній білизні багато років тому. І одна жінка, яка прийшла вести вечірку та робити презентацію, також була вихователькою в дитячому садку. Це було не дуже підозріле, але точно цікаве поєднання. Зазвичай нових вчителів призначають викладати в дитячому садку, щоб ті отримали початковий досвід. Тому вихователі в дитячих садках часто молодші і, ну, займаються речами, якими ви зазвичай не думаєте, що вчителі займаються. Одного разу я набирав портал office крапка ком на ноутбуці молодої виховательки дитячого садка, який брав із собою додому. Він автоматично перекинув мене на Pornhub з її історії. Я навіть не здивувався, а просто розчарувався. Мені навіть вдалося очистити її історію, закінчити роботу та вийти з кімнати, перш ніж я розсміявся. Цей тред був створений для мене. Я працюю на хімічному заводі, а паралельно на місцевому ілегальному самогонному заводі. Перша думка людей завжди полягає в тому, що я виготовляю метамфетамін або інші важкі наркотики. Є лікар, який працює і в інституті вакцин, і в клініці аутистів. Обидва місця роботи знаходяться в одній будівлі. Я думаю, це зроблено для того, щоб розлютити деяких людей. Усе, що стосується уряду та сексу. Як поліцейський і стриптизерка або політик і повія. У Вашингтоні, округ Колумбія, на початку дев'яностих ми проїжджали повз будівлю, пофарбовану наполовину в рожевий, наполовину в білий колір. Рожева сторона – це китайський ресторан, біла – лікарня для тварин. То було підозріло. У моєму районі жили три брати. Один мав власний бар, другий був лікарем, а третій володів похоронним бюро. Вони жартували, що мали виробничі лінії повного циклу. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші варіанти несумісних професій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!